Це чотирилапі друзі, які перебувають у комунальному підприємстві «Центр поводження з тваринами». Наразі у центрі знаходиться близько триста п'ятдесят собак, які очікують на своє нове щасливе життя в родині. Серед них і Люся, яка нещодавно прибула до центру. Собака довгий час проживала на вулиці та в кожній людині сподівалась побачити свого люблячого господаря. Люсю помітила Ярослава, працівниця центру, яка вирішила забрати собачку до закладу та знайти їй нову родину.
Собачку ніхто так і не забрав. А в парку їй одній там дуже небезпечно, будемо так казати. Собака молода, розумненька, вона грайлива, вона адекватна. Ми вирішили забрати її назад в центр і спробувати її прилаштувати десь в якусь гарну родину, де за нею будуть уже піклуватись, будуть за нею слідкувати, за її здоров'ячком, за харчуванням і за вигулом.
Загалом головна місія центру – це допомога чотирилапим, у тому числі стерилізація безхатніх тваринок. Фахівці центру відловлюють собак, привозять до центру, там роблять їм стерилізацію, а після того, як побачать, що з собачками все добре, відвозять назад, туди, де вони проживали.
Центр з початку року працює в звичайному штатному режимі, тобто відлови собачок на стерилізацію згідно заявок населення, стерилізація, вакцинація, обробка від паразитів, ідентифікація зовнішня і внутрішня і післяопераційна перетримка та випуск на місце відлову. Це відповідно до діючого законодавства. З початку року центром стерилізовано дев'ятсот п'ятдесят три безпритульні собачки, це великі цифри, майже тисяча.
На наступному тижні в центрі буде проводитись запланована дезінфекція приміщень ветеринарного корпусу. Тож через це він припиняє свою роботу на декілька днів, а усіх тваринок відпустять туди, звідки вони приїхали до закладу. Такі заплановані роботи проводяться в центрі двічі на рік. Після проведення планових робіт та отримання висновку спеціалістів центр знову відкриє свої двері та відновить роботу.
Наразі йдуть випуски тваринок, щоб звільнити вольєри і ветеринарні приміщення для того, щоб дезінфекція пройшла успішно. І на момент дезінфекції не повинно бути ні тварин, ні людей в приміщеннях. Дезінфекція триває два дні, після чого приміщення готові до подальшої експлуатації і заселення новими тваринками.
Зокрема, у центрі не лише стерилізують безпритульних собак, а ще й надають інші послуги. Однією з таких є послуга кремації тіла загиблої тваринки, ціна за яку розраховується до ваги тварини. Крім того, для вашого домашнього улюбленця на платній основі можна зробити тож вакцинацію та стерилізацію, наведення собачого марафету, стрижку та купання, а також перевезення тваринки до клініки.
Також пані Марина каже, що з початку повномасштабного вторгнення кількість безхатніх тварин зросла у декілька раз. Через гучні обстріли багато чотирилапих лякаються та втікають з дому, а деяких просто залишають на вулиці люди, виїжджаючи за кордон. А дієвих норм законодавства, які б карали тих, хто виганяє домашніх улюбленців на вулицю, в Україні, на жаль, немає. Адже дев'яносто відсотків безпритульних собак – це домашні тваринки з тяжкою долею. Тож діяльність центру поводження з тваринами – це не лише робота, а й місія, спрямована на збереження та захист безпритульних тварин. А кожен бажаючий має змогу подарувати свою любов та турботу хвостатому, взявши його до родини. Для цього при собі потрібно мати паспорт та бажання завести собі маленького друга. Тож, якщо ви хочете допомогти або детальніше дізнатися про чотирилапих, які знаходяться в центрі, телефонуйте за номером нуль шістдесят вісім вісімсот п'ятдесят п'ять шістдесят тридцять. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.